Чат, у нас є погана новина.
Що это?
Коротше, зараз будемо офігенну гру грати.
Казик, бля, бля.
Да.
Ах, чат, що він мав нафіг?
Брат, я би, бля, прикиньте, який контент був би, ні?
Давайте перевіримо, чи скам, чи ні.
По промокоду вдвічі більший шанс виграти.
З другого разу. Йоу, з другої гри, чат.
Крутіть разом з нами і перемагайте, йо-моє.
Офігеть.
Єсть! Ура! Я заробив гроші, сука, єсть!
Чуєте, так подумали, типа, ну, хорор, пограли хорор, там далекобійники, думаю, треба щось таке прям психоване.
Я тільки що перезапускав комп'ютер, бо в мене не захотіло, не працювало. Перезапускав, запускав, от така хуйня запрацювала.
Ми заряжені сьогодні рознести комп'ютери.
Що музика сумна? Музика сумна.
Ой, блядь. Подождіть.
Хто розбирається, хто вміє без рофла, або може є знайомий, який не проти допомогти. Нас, коротше, для стріма один тип должен був зробити бомбу.
Ні, не так.
Давайте зразу це зробимо, блядь.
Твічуни. Нарізки з твіча. <clears throat> Да.
Твічуни? Прикольно.
Добрий день, добрий день. Я радий вас всіх не бачити. Хотів би бачити, але не бачу.
Приємного перегляду і гарного дня.
Це до вас приветствие, блядь.
Привіт, суки.
<laughs> Йо, народ, поздоровайтесь з людиною, блядь. Що вас, що з вами, що це, блядь? Що ви не культурні, блядь, де культура, бля, ваша, блядь?
Тобі кілька років? Кілько тобі років, скажи мені. Попробуй ще раз пожаліти Галу.
А хто в кільках років считав?
Подивися, ну подивися, ну що це таке?
Нема питання є, питань немає, ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина.
Нема питань. <laughs> Така дурня.
Нормально.
До Смокі Лайна заходять люди, донатять йому гроші і кажуть: дивись оцю, блядь, як її?
Роксолану?
Роксолану.
Я б сам дивився Роксолану.
До мене заходить людина, підписується і каже: за скільки грошей будеш їсти гімно? Ну, блядь, <laughs> за що, блядь? За що?
Та краще люди дивляться.
За гроші.
Я б шатав би ту Роксолану дивився.
Я лучше б гамна наївся, чим Роксолану.
Реально, реально.
40 сезонів сидіти, дивитись, варитися.
Then come unstuck, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. Wanna be your left hand man.
Людяник монтує, робить контент. Всякі нарізки за краще за місяць. Буде у нас вже вийшло за липень. <laughs> За липень вийшов. Вийшов за липень.
Чому він такий сумний? Бо живе зі мною.
Там одноразові кульочки безплатні, я в АТБ по 90 копійок купляю.
Давай намотаємо додому.
А на що вони?
А що? Реально?
Да.
А давай, а ну перевіримо. Може то іспользовані вже? Чи то для собак? Чи то для собак? То якщо собака насрала, прибрати.
Що це?
А спитай в людей, що це за кульочок.
Так вони порвались.
Чи я думаю, він туди буде складати огурки і парадичку.
Диви. Я тільки взяв в руки, диви. Що воно видерже? Там просто отой малесенький цей голочка на огірку, я просто прийду додому з пустим.
Спитай в нього, для чого. Спитай в нього, для чого кульки.
Для чого кульки? Для чого?
Для собак.
Заціни стікеркрафт. О, оце я таке люблю. Блять, засуджую нахуй, сука. Я думав, в мене просто така двіжуха. У мене отака двіжуха, блядь. Єбать ви в рот, блядь. Єбать ви, сука, я тепер не буду. <laughs> Я тепер хуй буду чекати. Засуджую нахуй цю двіжуху. <laughs> Що це таке? Counter-Strike, Counter-Strike, Valve, блядь. Що це за хуйня, блядь? <laughs> Ніхуя себе, блядь. Я думав, в мене отака двіжуха, ну нормально собі, блядь. Пізда, нахуй. Понаклеювали долбойоби.
Яка дурня! Питання є? Питань нема. Чи нема?
Only you. Тан тара тан. Ладно.
DREVO це хто такі? Ну, пожалуйста.
Ладно, все, давай, мне неудобно.
Та вже спортили кадр нам, проходьте. Дякую.
Це Баленсіага, отак одягаєте. Отак. Одягаєте і носите. І це, бачите?
Я можу сідло туди ще розове засунути, тобі надо?
Ні, то нова колекція, не спойлери. Дивіться.
Раз, два, три. О, кстати, дивись, в мене голос плюс-мінус. <clears throat> Але нам на провірочну.
Яку це?
<laughs> Ну, надо провірочну кое-яку.
Яку?
О, Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей, ніжність садову відкриваю, в задоволення поринаю, та красою...
Боже. Починається.
А, ні, ще не до кінця. Та красою чарую всіх. Палмолів. Музика для тіла та душі. Ну, чуть-чуть ще надо помовчать.
Я ж тебе просив, ти можеш замінювати Палмолів на якогось будь-якого рекламодавця, який у нас є.
Якщо що, це качка. А як ква-ква?
Засуджую. Запустили стрім, 10 хвилин на дворі постояли, зараз навіть всередину не запустили. <laughs> Ти дебіл.
Який концерт DREVO, ви клоуни? Що ви пишете? Який концерт DREVO?
Спробуйте, вони смачні, як маленькі їстівні пеніси. Ми такі у стриптиз-клубі робили. Правда смачно?
Дуже.
Малі пеніси не смачні. Вона бреше.
Дякую, ні, якщо чесно, дякую велике, я охуєл, це дуже приємно. Це остання гра, фінала, вся хуйня, і тут от такий сюрприз. І я не поняв, чого, як вообще. Ну, включив, вони ж бачили тут мій нік. Режисери завжди уникають якихось лівих ніків, а тут хуяк включили піздець. Хто такий Мзіньо? Брат, я тобі покажу. Покажу, в чому, ну, в чому соль, блядь.
Нагадаю, була
Вот Мзіньо, вот він. <laughs> Вот він грає.
ситуація.
Таке.
Воксік шифтом рухається. Мзіньо, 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 бачить першого, але Воксік над ним.
Вот він.
Вбили. Сензу останній.
Не покажуть його.
Але
Да, ну таке. Схожий хуй. На, іч. На, есть. Есть. З'їв. Вкусно. Я на чуть-чуть. Чуть-чуть отдохни.
Do not cut down a tree.
Тепер уже все, тепер щас хтось буде. О, да. Паук. Блять, може, павук треба було писати, да? А не паук. Павук треба було, точно. Треба було написати павук. Забули нахуй.
До нас колись в місто сусіднє приїжджала ця.
Віктор Павлік приїжджав.
Який Віктор Павлік?
За 70 гривень квиток.
Як її звати? Дякую за follow. Як її звати?
Як
Не Леся Українка, як її?
Хто?
Не Леся Українка, як її там по-другому?
Ти що, дурак, ти сказати, Леся Українка?
Як її? Скажи.
Хто?
Та чат. Що в неї дочка вийшла заміж за якимось американцем. Не Леся Нікітюк.
Ні, в нас виступала
Та підожди, як її звати? Оля Полякова.
Молода вовчиця.
Ой, цей. Ну, це ж мітла. Вінник.
На Вінника, да.
Мітла. <laughs> Вінник, мітла. <laughs> Ну, ви поняли.
Це, коротше, мені треба буде. Оцей модератор по-любому має бути на стрімі з рибалки, коротше, щоб риба ловилася. <laughs> Отак от. Це пан Максим Граф Максимус. Хто не знав, як він виглядає. Отак ось.
Be philosophy.
О боже, я навіть знаю, що тут треба робити.
Oh, it happened again. Keep on trying. Don't let it get to you.
Нахуй! Иди нахуй!
Ля, мужик. Мужик по-любому мій стрім дивиться. З планшета. Дякую за follow, мужик.
Фу, що це? Чат, що за фігня? А ну видно?
Людей та ще підійдуть. Чого, ніфіга собі мало, ви що, прикалуєтесь? Мало людей? Нормально, чуєте, аби на нашу фан-зустріч стільки людей приходили, я б офігел.
Що за фігня, подивіться.
Капець.
Дебіл, дерево, дерево, просто Виступає дерево зробив, диви.
нічого. Ти бачиш.
Та хватить! Та хватить! Да!
Чек на калаш, я тобі колись какаху кидав і ти прийняв і так і не розписався. Єбать його в рот. Так, я вже боюсь. Ну от що це, блядь? Я вже боюсь його чекати. А, йо, я їбав ваше все. Я їбав ваше все, блядь. Я їбав ваше все. Зараз я тобі розпишусь. На, розписався.
Чат? Мені здається, тут не можна курити.
Ой, блядь.
Фотограф, що? Просто я кажу, а я вже п'яненька. Я просто стою на фату, нахуй, і падаю, розбиваю собі коліно. Ну, у мене весільне плаття просто внизу в траві зелене. Ну, іменно, вже зелене, поняли? Нога розбита. Вона каже, нічого, нічого, я підфотошоплю. <laughs> Все нормально буде. Я кажу, та, вообще, отак уже.
Іде охранник, кажу, а вибачте, де тут туалет? Він каже, прямо по коридору і наліво. Іду, дивлюсь, типа, написано дівчачий і чоловічий, і так дві дверки одночасно, ну, типа, отак. Я заходжу, пісуар, і типу, з волосами, я такий, ой, це жіночий. <laughs> Дебіл.
Don't you ever say I just walk away. I will always want you. I come in like a rocket ball! Ever seen a high and low?
Так ти сидиш ігри граєш, що ти втомився, якщо нічого не робиш? Ну, дійсно, блядь. Ну. Це ще це айтішники ще оці теж, блядь, заїбали. Вигорання, оце. Сидять отам кнопки тюкають і просто в шоколаді сидять на дупі рівно, оце з важним їбалом. І все.
Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік.
Дякую величезно.
I feel within me a peace above all earthly dignities.
Пошла вона нахуй. Пошла вона нахуй, ця гра.
Я відповідаю за свою мотузку. Все, тут шикардос, тут вообще отлично.
Шикардос, отлично.
Отлично.
Ой, бляха.
Ви вже були в гримерці, та ми не будемо з ним трахатись. Задовбали. Яка гримерка?
А скажіть. Статуетка, блядь. Фігурка, ебать урод. Бля, вообще мозок не работає нахуй. Дивіться, яка фігурочка.
Taste of your lips, I'm on the right. You're toxic, I'm slipping under with your taste of your poison. Paradise, I'm addicted to you. Don't you know that you're toxic?
Лум, там щось було?
Ви чули щось? Було щось? Де?
Да, щось чув з твоєї сторони.
Ні, там не було.
Пошел нахуй, пошел нахуй, пошел нахуй.
Привид! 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 Привид!
Ой, ебать він огромный нахуй.
Виходь, двері! Двері, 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 двері!
Просто біжать?
Да.
Ну ти застяни, сука, блядь, ну, блядь, ну, блядь.
Ти, сука, бісерний сам ходиш, блядь. Так, стоп, Лума стояла АФК, походу він не цей, не небезпечний.
Я піду йому їбало начищу зараз.
Лум! Чуєш? Лум, що це на підлозі?
Да. Це кістка, її треба сфотографувати через цей фотоапарат. Фотоапарат в машині. І потім її забрати на Є.
Ага, плюс.
За це дають.
Я принесу, я принесу, я принесу, я принесу.
Ні, я принесу, я принесу, я принесу.
Я принесу. Ідемо разом принесемо.
Та ні, я сходжу, та я сходжу, мужик, я сходжу.
Разом принесемо, нормально все.
Чекайте. А зараз я вам розкажу страшну історію стрімера про то, як не захоплювалась гра в ОБС.
А ви можете договоритися до прем'єрку зайти?
Да, можемо договоритися.
Да? Ну, будь ласка, було б класно. Бо нас тут просять, а тут ставка горить.
Да, ми договоримося.
Тут лудомани. Тут писали, що...
Хоча б, ну, трошечки. Просто показати, може, як там, що там. Що?
Добре, договоримося. Пофоткається вас і тоді ми домовимося.
Да. Та да.
Що?
Там писали, що в гримерці нас оттрахають. Так а я чого хочу тоді.
Ангеліна! А ну почекайте, чат, я подивлюсь, чи в мене є ще дівчина, блядь.
Отака, і вона йде, коротше, типи, охуєєте щас. Вона йде з маленьким айкосом. <laughs> Сука, я охуєл. З маленьким айкосом і з наушниками. І наушники можна вдівати от сюди на фігурку. Отак. Ну я вдівав, коротше, не хочу, вдруг поламаю, блядь.
Ще нам браття, Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Вона мурчить. Вона лежить тут і мурчить.
Це нас? А, це наші, йомаю. Чи того наші фанати? Який? Що? Та ні. Який борг? Який? Скільки? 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 5 гривень? 5 кабаносів?
Що я думаю, значить, про росіян, про, значить, просто.
Аж тепло на душі стало, і це не тому, що я попісяла в штанці. Запомніть. <laughs>
Ютуб в штанях. Це Ютуб Shorts. Це Ютуб Shorts, алло. Який Ютуб в штанях? Ютуб і шорти. Це шорти були, алло.
Фух, я ледь не треснув. А, голова крутиться, не роби так, погано буде.
Ладно, теж спробую.
Не надо, Філіп, тобі ти і так болієш, не треба, температура підніметься. Нічим не відрізняється обичного сміха.
Це просто мій сміх. Це просто мій сміх.
Фурі, да. Так і гугліть. Якщо хочете побачити вантажівки великі, хочете побачити великі вантажівки, їх взагалі є правила цих вантажівок. Є дорожні правила. Гугліть фурі Rule 34.
Hi, I'm Dasha. Hello, Dasha. My name is Vitaly. I'm from Ukraine. 29 years to me. London is the capital from Great Britain. Yeah, I am very good speak English. My English very good. And I love Dasha. I love Dasha because Dasha is a good people, a great woman. And oh, I love video games and I work two streams. I streams anybody game, more game, because I am professional gamer in the world. Yeah.
О, це ж вона! Це ж вона! Єбать! А сонце вгорі!
І звукорежисер, і гітарист, і барабанщик.
Та не чути було дуже, дуже якісно.
Всі типи, типу, прям піздець.
Не дуже класно.
Що, щось питання?
А де професійний гример?
Такий слабий, такий слабий, слабий, нещасний, я всю жизнь не повезло. У цьому нет вины моей. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде, правда тільки завтрашнього дня. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня.
Зараз тобі покажу, як виграється гра в соло, брат.
Стоп, хай Бланка перший йде, пожалуйста. Пожалуйста, Бланка, йди перший.
Вообще не страшно, пацани, блядь.
Давай.
Ви що? Ви думаєте, я слабий чи що?
Ти ж і назад теж йдеш, і я так підходжу, нюхаю листя, понь.
О боже.
Ранок добрий.
Там нічого не видно.
День прекрасний. Життя не бува бентежним, коли ти топ-1 стрімер.
А, та ні. Orange, can you give me gum, please?
Ай, блядь, сонце. Блядь.
Косарь за бандаж. Колись переболить. Мені сказали, що до весілля все пройде, але я не планую. Тільки Кароліні не кажіть.
Помните фразу, що лучше вже не буде? Лучше ще буде, ребятки, лучше ще буде, лучше тільки спереді, блядь, тільки спереді. Лучше на цьому каналі, тільки спереді.
Дякую велике за те, що провели зі мною час.
Питання є, питань нема.
Обкончали нас два рази, обтикали факами, насрали.
Обняв, братик, я вас цілую, цілую. Ну все, давайте без сльоз, без слюней, блядь. Прощаємося не навсегда.
Фух, все. Готуємось.
Співати?
Да. Біля моря, мрійним промінням сонця. Oh, up to you, oh, up to you. Може, він почує? Бує більшість. Не помню. Oh, up to you.
Ти дебіл? Ти так будеш співати, не помню.
Смарагдове небо чекає. На завтра я йду до тебе, я йду. Бабки мені закон.
Давай.
А дуй бажання.